Фільм, котрий повинен глянути кожен, у мистецькому центрі імені Івана Миколайчука добіг кінця кінофестиваль. Завершили його стрічкою, в якій одну з головних ролей зіграв легендарний український журналіст Микола Вересень. Хто завітав на прем'єру та які враження у відвідувачів – далі у сюжеті. Цей фільм чекав своєї прем'єри сім років і врешті його презентували у Чернівцях на кінофестивалі «Миколайчук Оупен». У стрічці «Вересень», жанр якої визначають як чорна треш-комедія, зіграли Лесь Подерв'янський, Мирослав Кувалдін, Андрій Середа, а також журналіст і телеведучий Микола Вересень, що втілив самого себе.
Ну, він такий смішний до певної міри, такий антиросійський. Я би навіть так сказав, хоча тоді ще війни не було, але було, був присмак кацапізму. От, і от присмак кацапізму там, очевидно, є. Не тільки кацапізму, але й, але й радянщини. Це такий антирадянський, антиросійський фільм, але він не політичний. Це просто такий багато-багато абсурду, жартів.
Легендарний журналіст та тепер знаменитий актор каже, сам встиг подивитись готовий матеріал ще до прем'єрного показу. І хоча до цього досвіду в акторстві як такого не було, втім результатом задоволений.
Це не можна сказати про що. Про, про щось. <laughs> Він написав такий, коротше, Тарантіно курить на балконі. От. І воно реально вийшло непогано, я дивився. Я думаю, що я один з дуже небагатьох людей, які, якому там таємно кудись провели, показали, в такому залі маленькому.
За сюжетом на початку дві тисячі десятих актор Микола Вересень гине на знімальному майданчику, виконуючи роль царя Івана Грозного. Відвідувачі прем'єри кажуть, знають життєвий шлях провокативного журналіста, тому багатьом кортіло побачити його в жанрі треш-комедія.
Хотілося хоч один фільм подивитися Миколайчук Оупен. А те, що сьогодні фільм «Вересень», і ми завжди з задоволенням дивимося пана Миколу Вересня, тому <laughs> і прийшли подивитись.
Режисером картини був Георгій Фомін. Митець загинув у дві тисячі дев'ятнадцятому та не встиг завершити своє творіння разом із командою. Тому поціновувачів українського кіно цікавило, як акторському складу вдасться втілити у реальність усі задуми Фоміна.
Мені цікаво просто подивитись, як режисер, актори впораються з викликом, який вони перед собою поставили, так, тому що я так розумію, що тут елементи е, химерного кіно, так, тобто, ну, це те, що, власне, е, це одна із традицій українського кіно і української літератури, тому я би хотіла побачити, як вони продовжилися у цьому фільмі.
Фільм «Вересень» презентували в останній день кінофестивалю. Організатори кажуть, у такий спосіб хотіли зробити закриття фесту яскравим і успішним.
Для українців абсолютно зрозуміло, хто такий Микола Вересень і хто такий Подерв'янський. Це такі дві яскраві особистості України, і я думаю, що це, напевно, найнеочікуваніший фільм нашого фесту. Я, власне, йду дивитися.
В український прокат фільм вийде десятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Людмила Труфан, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.